У Вашингтоні виступав вчора президент Зеленський, але виступав він не на саміті НАТО, не із тієї трибуни, а в інституті Рейгана. В Вашингтоні була окрема подія, де виступав український президент, там були представники Сенату, Конгресу, американські політики. Але це була окрема подія, і там серед важливих заяв в ході промови президента України прозвучала вимога, заклик до політичного керівництва Сполучених Штатів зняти усі обмеження на удари по території Росії. І президент Зеленський акцентував на тому, що можна значно більше досягти на полі бою і бути значно більш успішними у протидії Росії, якщо бити по авіабазах російських, знищувати їхню авіацію, літаки і іншу інфраструктуру в глибині Росії, на територіях більше як на сто кілометрів вглиб від українського кордону. Послухаємо, власне, пряму мову президента Зеленського, як це було, як Зеленський формулював цю думку.
Російське просування на Харків, друге за величиною українське місто, яке знаходиться близько до російського кордону. Російській армії було наказано війти в зону нанесення артилерійського ураження по Харкову.
Our men and women, as well as the American
Але сміливість наших люд... чоловіків та жінок, а також американський дозвіл бити по військових цілях у Росії зробили свою роботу.
military targets in Russia got the job done. And I'm grateful to you.
І я вдячний вам.
I'm grateful to President Biden for this permission and to everyone in the Congress who helped.
Я вдячний президенту Байдену за цей дозвіл, дозвіл і всім у Конгресі, хто допомагав.
This Russian advance has and we are pushing the Russian army out of areas near Kharkiv.
Це російська, цей російський наступ захлинувся, і ми виштовхуємо російську армію із зон поблизу Харкова.
We also destroyed the launches of Russian missiles that have been hitting Kharkiv for more than two years.
Ми також знищили пускові установки російських ракет, які били по Харкову понад два роки кожного дня.
And this gave Kharkiv protection from missile strikes.
І це надало Харкову захист від ракетних ударів.
How much
Уявіть, як багато ми можемо досягнути, коли знімуться всі обмеження.
when all limitations are
Обмеження справді треба знімати, але позиція Білого дому поки що непохитна. Ми від Джона Кірбі почули кількома днями раніше, власне, після удару по Охматдиту, по Києву російськими ракетами, що Сполучені Штати не будуть змінювати свої позиції стосовно дальності ударів по території Росії, стосовно обмежень, які зараз існують. І це жахливо, насправді. Це жахливо, це вкотре показує нерішучість адміністрації Байдена, запізнілі рішення, які дуже дорого коштують Україні і загалом, а європейській безпеці, світовій безпеці. Байден гальмує з рішеннями ключовими, важливими, і ці рішення ухвалюються або дуже пізно, через рік-два, відколи вони мали би бути ухвалені, або ж не ухвалюються взагалі. Натомість, з того боку не зволікають, загрози збільшуються, ставки піднімаються, і ось ми вже маємо біля кордонів НАТО і біля кордонів України спільні навчання білоруської армії із китайською армією. Китайські військові прибули напередодні до Білорусі на окремі навчання, які триватимуть до дев'ятнадцятого липня. Біля міста Брест уже показові такі акції відбулися. От ми бачимо, власне, спільні фото білоруських командувачів, як би вони карикатурно не виглядали. От така білоруська десантура і спільно, власне, З китайцями вони вже проводили, як вони кажуть, антитерористичні навчання, так, адже там Лукашенко завжди наголошує, що якісь терористи мають вриватися з боку Польщі, Литви, не знаю, України на територію Білорусі. І ось з Китаєм співпраця режиму Лукашенка посилюється. Що цікаво, дійсно робиться Лукашенко напряму через голову Путіна. В нього завжди така є пряма комунікація з Пекіном. Білорусь була, що називається, стратегічним партнером китайського режиму політичного. В ці дні, до речі, згадали про те, що, зокрема, російська пропаганда згадала, що тридцять років минає, вчора минуло від першого обрання Лукашенка на посаду президента Білорусі. Тобто безвилазно, без перерви Лукашенко тридцять років залишається при владі в Білорусі на посаді президента. За цей час країна значно деградувала, знищена політична опозиція, розгромлено всі вільні медіа, попрано абсолютно права людини. І це от ті кадри, ретро-кадри, як виглядав Лукашенко на початку свого політичного шляху, ну як він виглядає зараз, ми усі знаємо.